Всім привіт, друзі! Вітаю вас на фінальному ефірі нашого марафону «Вартові енергії». Я знаю, що Багато з вас на нього чекали. Буквально трошечки кілька хвилин чекаємо, поки приєднаються всі бажаючі. І поки ми очікуємо, напишіть, будь ласка, чи все окей по звуку, чи нормально вам чути, чи все добре видно. І також, будь ласка, якщо все окей, напишіть, як вам враження від марафону, чи сподобалося вам проходити цей квест, що вам запам'яталося найбільше. Діліться, будь ласка, враженнями в чаті, я обов'язково все прочитаю, бо дивлюся ефір і чат ефіру разом з вами. Супер, бачу, що все добре, чудово, дуже клас. Супер. Діліться своїми враженнями про марафон, чи сподобалося вам брати участь в ньому. І також ті, хто були в чаті, розкажіть, чи сподобалося вам брати участь в кахутах. Сьогодні, до речі, о 18:00 буде фінальний кахут про енергетику, і ви все ще можете виграти призи на кахуті. Тому після цього ефіру переглядайте відосик, який ми запушили в чатіку, і долучайтеся до кахуту. А я нагадую, що цей марафон створений за підтримки компанії DTEK. Саме вони надали нам ідею для цього марафону. Вони поділилися з нами інсайтами про те, як працює енергетика, і завдяки цьому ми змогли створити для вас ці круті завдання. І саме завдяки компанії DTEK ми сьогодні маємо дуже класний призовий фонд, який, власне, будемо розігрувати серед усіх тих, хто виконав всі три завдання марафону. От, бачу, що марафон був цікавий, дуже дякую вам за відгуки. Нам буде дуже приємно і <laughs> буде дуже радісно, якщо ви також в кінці марафону напишете нам свій відгук прямо в Telegram-бот, в якому ви проходили марафон, або в чат. Це буде просто супер, ми вам будемо дуже вдячні. Я думаю, що ми можемо починати, вже трошечки пару хвилин пройшло. Хочу нагадати, що цей марафон створений також компанією GoITeens. Ми онлайн IT-академія для дітей та підлітків, і ми навчаємо дітей від 5 до 17 років різних IT-напрямів та софт-скілів. Тому якщо вам цікаво продовжити навчання, дізнатися більше про програмування в Роблоксі, створення ігор або створення сайтів, малювання і багато-багато інших класних штук, прямо в описі під цим відео є посиланнячко на безоплатний пробний урок в нашій академії. Ми будемо раді вас бачити, долучайтеся. Хочу нагадати також, що саме ми сьогодні розігруємо. Наш призовий фонд на сьогодні – це жилети від DTEK, термогорнятка, також від DTEK з серії «Майбутнє буде світлим» і павербенки також від DTEK із серії «Майбутнє буде світлим». І також я нагадую, що у тих, хто живе в столиці або має змогу приїхати в столицю, буде можливість відвідати екскурсію в академії DTEK. Але про це трошечки згодом. Поки ми не перейшли, власне, до розіграшу, хочу нагадати, що після марафону на вас також чекають розваги в нашому Дискорді. Ви можете долучитися до нашого ком'юніті за ось цим от QR-кодом, або також в описі під цією трансляцією є лінк на наш Дискорд. Тому не соромтеся, приходьте, у нас заплановано найближчим часом дві активності. Це Among Us з нашим адміном Сашком і також Roblox із нашим другим адміном Романом. Будемо раді вас бачити також в спільноті. І нагадую, що в нашому Дискорді є програма лояльності. За будь-яку активність в нашій спільноті ви отримуєте бали, і ці бали ви можете обмінювати в нашій спільноті на подарунки. А якщо ви наш студент, ваші бали збільшуються, тому що наші студенти мають перевагу. Тому якщо ви вчитеся в GoITeens і приєднуєтесь до спільноти, ви просто в супер-мега профіті. А якщо ви ще не наш студент, ми вас запрошуємо, долучайтеся. І тепер, власне, перейдемо з вами до такої важливої частинки, як правило відправки наших подарунків. Перш ніж ми перейдемо до відправки подарунків, до, точніше, їх розіграшу, я хочу нагадати вам кілька важливих штучок. По-перше, ми відправляємо подарунки тільки Україною. Тому якщо ви знаходитеся за кордоном і ви виграли подарунок, ви можете заповнити форму даними будь-якої людини, якій ви довіряєте отримати ваш подарунок в Україні. Це можуть бути ваші друзі або рідні. Ми відправимо цей подарунок для них, і вони згодом вам його передадуть. Відправка подарунків відбувається за наш рахунок. Ви нічого не сплачуєте. Ви лише приходите за своїм подарунком на пошту і забираєте його. Відправка подарунків відбувається протягом 3 тижнів з моменту розіграшу. Вже наступного тижня ми почнемо розсилати подарунки вам, але наберіться, будь ласка, терпіння та очікуйте на свій подарунок. Щойно ми з вами завершимо розіграш, наші адміністратори почнуть надсилати вам повідомлення із формою для заповнення, щоб ми отримали ваші дані. Але також наберіться терпіння, бо це займає час. Ми надішлемо кожному з вас це повідомлення. Дайте нам трошечки часу, будь ласка, не пишіть менеджерам, ну де ж, де ж, де ж моя форма на відправку подарунку, зачекайте трошечки, ми все зробимо, все буде чудово. Заповнити форму для отримання подарунку буде необхідно до наступної п'ятниці. У вас буде цілий тиждень, щоб згадати, в якому місті ви живете, на яку пошту вам отримати подарунок і який мобільний номер написати.
Тому зверніть увагу, що протягом тижня вам треба буде заповнити цю форму. І також дуже велике прохання до кожного, хто виграє подарунки сьогодні і буде заповнювати ці форми. Будь ласка, прослідкуйте за тим, щоб введені вами дані були коректні, особливо номер мобільного телефону. Тому що коли ми відправляємо вам подарунки новою поштою, ми надаємо ваш номер телефону, і якщо він вказаний некоректно, ви не зможете отримати повідомлення від нової пошти, що ваш подарунок приїхав. І тоді ваш подарунок просто повернеться назад, вам буде сумно, що він нібито не приїхав, а він насправді чекав вас на пошті. Тому, будь ласка, номери телефонів ретельно перевіряйте, перш ніж заповнити свою форму. Це дуже важливо. Якщо ви зробите помилку в прізвищі або в імені, це нічого страшного, ви все одно зможете отримати свій подарунок. А от якщо ви помилилися в номері, на жаль, ми не зможемо просто правильно вам його надіслати і все. Тому, будь ласка, трошечки уваги до цього моменту. І також хочу розказати трошки деталей про відвідування Академії DTEK. Серед усіх, хто виконав 3 завдання марафону, ми надішлемо форму, в якій ми запросимо вас відвідати Академію DTEK. Ця подія відбудеться 18 квітня о 16:00 в місті Київ, в Юніт Сіті. Адресу більш точно ви побачите у формі, яка вам надійде. Заповнити цю форму буде потрібно до 16 квітня до 18:00. Тобто, якщо ви впевнені, що ви хотіли би приїхати, що вам це цікаво, і що, наприклад, буде хтось, хто зможе вас супроводжувати, тоді заповнюйте цю форму до 16 квітня. І ви потрапите на екскурсію. Якщо ви неповнолітні, ви зможете потрапити на екскурсію у супроводі своїх батьків, одного з батьків або опікунів, тоді вам теж треба буде додати цю інформацію у форму. Тому що для кожного, хто відвідує Академію DTEK, буде виготовлено індивідуальний пропускний беджик, і без нього на вас не впустять на територію цього підприємства. Тому також, будь ласка, уважно. І також хочу додати, що у нас є 30 місць для відвідувачів, тобто 30 учасників плюс їх супровід. Але якщо вас буде більше, якщо так трапиться, що бажаючих та тих, хто може потрапити на екскурсію, буде більше, ми будемо комунікувати з нашим партнером із DTEK, щоб організувати для вас, можливо, додаткову екскурсію і повідомимо вас про це пізніше. Ось. Тому все буде окей, ми з вами в будь-якому випадку на зв'язку.
І також трошечки про те, що саме відбудеться на цій екскурсії. Під час цієї екскурсії ви потрапите в Академію DTEK. Це дуже класне технологічне місце, де є купа інноваційних класних приколів, які пов'язані і з освітою, і з енергетикою. Ви зможете не тільки на це все подивитися, але і поспілкуватися з людьми, які працюють в галузі, спробувати це все самостійно помацати, покрутити, поклацати. І я думаю, що це буде прикольний досвід. Принаймні минулого разу ті, хто відвідували цю екскурсію, залишили про неї позитивний зворотний зв'язок. Тому, якщо у вас є змога і бажання, обов'язково долучайтеся. І, власне, на цьому все. Якщо у вас будуть запитання після розіграшу, я залишуся ненадовго почитати чат і я відповім вам на ваші запитання. Тому зараз ми перейдемо до розіграшу, я вам покажу, як це відбувається і що ми будемо робити. Ось так. У нас є ось така табличка, в якій ми зазвичай проводимо наш розіграш. Ті, хто бували на наших марафонах до цього, вже знають, як це працює. Загалом у нас є перелік всіх учасників в цій таблиці. Тут є ваші нікнейми із Телеграму і є ваш Person ID. Це унікальний ідентифікатор користувача в нашій системі. Ми будемо вас знаходити саме за допомогою Person ID, тому навіть якщо ви підписані, не знаю, <laughs> якось дивно, no name, наприклад, і ви щось виграєте, ми все одно будемо знати, як з вами зв'язатися. Як ми будемо розігрувати ці призи? Я натисну на величезну помаранчеву кнопку, на якій написано «Розіграти подарунки». Відбудеться перемішування всіх в рандомному порядку, і я буду забирати 17, там, 17, 20, 30, 50 перших юзерів, які випали в цьому списку. Ось, таким чином це буде відбуватися. У нас буде розіграш трьох призів – це жилетки, горнятки і павербанки. Жилеток ми розігруємо 17, оскільки 3 жилетки йде переможцям кахутів. Ми розігруємо 50 горняток і розігруємо 44 павербанки, тому що ще 6 ми даруємо переможцям кахутів. Ось. Тому розігрувати будемо таким чином, за допомогою рандомайзера. Перш ніж також розпочнемо розіграш, хочу нагадати, що у вас у всіх вже є знижка на навчання в нашій академії, якщо ви ще не вчитесь. Тому Під цим відео є посилання для реєстрації на безоплатний пробний урок. А ті, хто були уважними і на карті, мали змогу знайти промокод на ще більшу знижку. І якщо ви його знайшли, ви також можете ним скористатися. Реєструйтеся на безоплатний пробний урок і повідомте відразу менеджеру, що у вас є такий ось промокод, і ви хочете ним скористатися. Якщо ви вчитеся в нашій академії, ви все одно можете цим промокодом скористатися, якщо ви змогли знайти його на мапі. Ось. Тому ось така історія. Якщо у вас є якісь запитання, притримайте їх до кінця ефіру. Зараз ми будемо з вами розігрувати наш перший лот, це 17 жилеток від DTEK. Тому я тисну на величезну помаранчеву кнопку, відбувається перемішування, і я забираю 17 перших юзерів, які виграють жилетки. Коли наш стрім завершиться, наші менеджери почнуть вам писати та розсилати форму на отримання подарунку. Тому поїхали, я натискаю на помаранчеву кнопку, і у нас відбувається перемішування людей, і ми отримуємо 17 наших перших переможців. Ви зможете потім зупинити це відео на паузу, його поставити і подивитися, чи потрапили ви в число тих людей, які отримують цей подарунок. У нас це перші 17 осіб. Ви можете подивитися: Сергіо, Таміла, Годжо, Олексій, Юрець, Анастасія, Солька, якийсь значок, Опар Фокс, Black Powder, Даяна, Анонімус, Едгар, Тьома, Серж та DY Кісточка. Вітаю вас, ви станете щасливими власниками жилетки від DTEK. Дуже класна дута жилетка, якраз на таку погоду, як зараз. Я думаю, буде супер. Я забираю ваші дані і вже незабаром після розіграшу з вами зв'яжуться наші менеджери, і вам буде потрібно всього лише заповнити форму для отримання подарунку. Ось. Тепер ми можемо з вами перейти до розіграшу термогорняток. Також дуже класний подарунок і також, здається, дуже по погоді. Тому тисну також величезну помаранчеву кнопку і перемішуємось. Є. Тут зачитувати не буду, бо у нас тут 50 людей, але я буду повільно, повільно, повільно виділяти, і ви зможете потім зупинити відео та подивитися, чи потрапили саме ви в число переможців. Я зараз буду отак от прокручувати. Ви зможете зупинити потім або зараз прямо і подивитися, чи вдалося вам щось виграти. Зараз забираю горнятка.
Горнятка ми забрали, 50 учасників. Зараз я прибираю ці пусті ячеєчки. Нагадую, що ми не розігруємо відвідування Академії DTEK, ми розішлемо вам всім запрошення на цю екскурсію, і у кожного з вас буде змога її відвідати. Тому це також дуже класний шанс, навіть якщо ви нічого зараз не виграєте. Раджу вам ним скористатися. І тисну востаннє нашу величезну помаранчеву кнопку. Розігруємо 44 павербанки від DTEK. Тидин-тидин. Є! Також вітаю усіх, хто переміг в цьому розіграші. Також буду повільно прокручувати, щоб ви могли подивитися, чи виграли ви щось. Точніше, не щось, а павербанк. Так, є таке. Обережно, повільно прокручую. Чайок по імені Саня. Дуже прикольно, несподівано. Ось такі у нас учасники отримують павербанки. Вже незабаром з вами почнуть зв'язуватися наші менеджери, і ви зможете їм передати інформацію про те, куди, власне, вам потрібно надіслати цей подарунок. Ось, тепер є трошечки часу для ваших запитань. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в чаті. Якщо у вас немає питань, все клас, все супер. Я вам вдячна за вашу увагу, вдячна вам за участь в нашому марафоні. Будемо раді бачити вас на наших наступних марафонах, в нашій академії на навчанні. І до нових зустрічей. Хто хоче задати питання, будь ласка, залишайте питання. Такс. Хто знайшов промокод? Ну, хтось знайшов, я сподіваюся. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть нам їх в чатик. Я просто зараз їх почитаю і відповім. А екскурсія. Ще раз нагадую, що запрошення на екскурсію отримають всі, хто зайняв, всі, перепрошую, хто виконав 3 завдання. Тому як виглядає промокод? Промокод – це комбінація із літер та цифр. Ось. Так, звісно, я зробила перемішування. Тому чи можна екскурсію обміняти на подарунок? Екскурсія – це опціональна штука, ви можете в ній взяти участь або можете в ній не брати участь, якщо ви не хочете. Запрошення на екскурсію отримують усі.
Перших всіх перемішували. Ви можете передивитися запис та переконатися, що ми всіх перемішали. Коли дадуть сертифікат? Я уточню у нашої команди підтримки, але ви маєте отримати сертифікати вже незабаром. Я думаю, що навіть сьогодні ввечері. Скільки всього було учасників? У нашому марафоні взяло участь понад 1500 людей. Тому, якщо ви щось виграли, ви молодець, класний шанс. Ось. Чи всі учасники щось виграли? На жаль, ні, тому що у нас не було такого прям мега величезного подарункового фонду. Де як буде екскурсія? Екскурсія буде в місті Київ в Unit City. Можете подивитися, де це на мапі. Більш точні координати ви можете отримати в формі, яку будете заповнювати на відвідування екскурсії. Якщо я не помиляюся, це вулиця Гарета Джонса, 8. Тому, якщо вам це про щось говорить, ви можете подивитись на мапі. Чи будуть одразу після ефіру писати? Ми почнемо писати вам відразу після ефіру, але нам треба трошки часу, щоб написати вам усім. Тому дайте нашим менеджерам трошки часу, щоб написати вам. Чи ця екскурсія тільки для дітей? Ми запрошуємо учасників марафону. Якщо ви прийдете в супроводі дорослих, це окей. Чи виграли ви щось? Ви можете на повільному режимі перекрутити це відео та подивитися, чи були ви серед переможців. Промокод у вигляді QR-коду? Ні, промокод у вигляді комбінації букв, літер та чисел. Ось. О, привіт від царевни. Я бачила вас в чаті, дуже веселий нікнейм. Вітаю всіх учасників, ми вас теж вітаємо. Ми кинемо запрошення на екскурсію. Це екскурсія для учасників марафону, але якщо ви неповнолітня особа, ви можете бути присутні в супроводі одного зі своїх батьків або опікунів. Так, треба самостійно доїхати до локації, якщо ви захочете на екскурсію. Тому я думаю, що найзручніше буде тим, хто живе в Києві або може приїхати в столицю не тільки на екскурсію, але ще й для чогось.
Ось. Чи можна посилання на Kahoot? Заходьте в чат. Сьогодні о 18:00 в чаті буде Kahoot. Він буде прямо в чаті, тому слідкуйте за чатом та долучайтеся. Чи можна просто дорослому? Загалом це екскурсія для дітей, тому дайте, будь ласка, молоді можливість відвідати DTEK. Але якщо ваш брат, сестра, дитина бере участь і виконала всі три завдання, ви можете приєднатися як супроводжуючий дорослий. В якому чаті буде Kahoot? Kahoot буде в чаті нашого марафону. Зараз я надішлю вам посилання на наш чатик. Якщо ви ще не приєдналися, у вас буде змога. Одну секунду дайте мені, будь ласочка. Я знайду посилання на чат. Ось воно. Зараз я вам його продублюю в YouTube. Якщо ви хочете приєднатися до нашого Кахуту сьогодні о 6-й, в чаті нашого ефіру, я не знаю, чи воно вам отак, чи воно вам отак, не можу зрозуміти точно. Заходьте в цей чатик, і в цьому чатику ввечері буде Kahoot. Ось в цьому. Ось в цьому чаті буде Kahoot. Щодо призів, вам напишуть в телеграм-боті, в якому ви отримували завдання. Тому трошечки зачекайте, зараз ми закінчимо ефір і підемо відправляти вам форми. Де шукати промокод? Гуляйте по мапі квесту, і там десь захований промокод. Оскільки це пасхалка, я не знаю, де він захований. Як знати відповідь у Кахуті? Для того, щоб знати відповідь у Кахуті, вам потрібно подивитися відео, яке також є в нашому чаті. О, я його продублюю сюди. Подивіться ось це відео про енергетику, і воно допоможе вам відповісти на запитання Кахуту. На якій мапі? Ну, ви ж проходите квест, якби в метавсесвіті Roblox, і от прямо в цьому метавсесвіті Roblox шукайте промокод. Чи можна передати свою участь в екскурсії другу, якщо ви не з Києва? Якщо вашому другу це цікаво, ви можете таке зробити.
Так, дивлюсь чат, там 3 карти. Шукайте на усіх. <laughs> О, дуже, дуже слушна порада. Друзі, якщо більше немає нових запитань, я думаю, ми можемо завершувати наш ефір. Я вам дякую, що ви завітали. Дякую вам за участь, за активність, за ваші запитання в нашому чаті. Якщо у вас будуть виникати ще питання, пишіть, будь ласка, в Telegram-бот, в якому ви отримували свої завдання, і наші менеджери вам дадуть відповідь. Також всі, хто виграв призи, трошечки наберіться терпіння, вже незабаром ми з вами зв'яжемося. Промокод може бути на будь-якій мапі, тому уважно дивіться і на першу, і на другу, і на третю. Спробуйте знайти, там реально дуже класна знижечка. І також нагадую, що вже в цьому місяці GoITeens святкує десятиліття. Слідкуйте за анонсами в наших соціальних мережах. Ми готуємо для вас просто бомбічні класні приколи, дуже кльові, тому будемо раді бачити, що вам це цікаво.